Так, для всіх українців стало шоком те, що Олексій Арестович виїхав з України. Так от, головне питання, як виїхав Арестович?
З депутатської групи або Порошенка, або «Голосу», я зараз не пригадую, направив до Д П С У, нашої прикордонної служби, запитання, як виїхав Арестович. Відповідь Д П С У він опублікував, оприлюднив в соціальних мережах, і там було написано: «Державна таємниця».
Угу. Тому не, не буде ніякого пояснення. Як волонтер, як політичний, чи з якоюсь місією, чи як батько трьох, трьох дітей, а я ж знаю, що старшій дочці вже ж більше, ніж вісімнадцять, дев'ятнадцять, тому не підходить.
На дев'ятнадцять, да. Ну, якось виїхав, да.
Якось виїхав. Проблем на кордоні не було.
Не було.
Я зрозуміла. А, але законно.
Ну, законно, звісно.
Угу. З якою місією тут в Америці? Що...
Е,
Тому що, чи це просто відпочинок на Різдво?
да, відпочинок.
Тому що я знаю, що ви з дружиною і з сином тут.
Значить, е, ну давайте так. У мене є тут декілька програм, вони, до речі, закінчуються вже, е, в яких я приймав участь. І ми знаємо, да, як, наскільки була проблематизована допомога Україні. Ну, можна сказати так, що моя діяльність, так би, як би делікатніше ще, е, мала певну дотик, дотичність до того, щоб Україні надали наступний транш допомоги.
Як реагували на вас тут? Як на кандидата в президенти майбутнього?
Ні, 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 ніхто не спілкувався зі мною як кандидата в президенти, вони спілкуються дуже предметно, чітко і скоріше як експерта з українсь-, українського питання, скажімо так. Тобто експерт, незалежний експерт з України, отаке таке було подання, тому що вони завжди люблять збирати, їх політична культура, збирати інформацію з різних джерел.
Угу.
Звісно, що посольство України робить величезну роботу. Величезну роботу робить наша дипломатія, офіс і так далі, там, власне, сам президент, але я приїхав на запрошення, не сам.
На запрошення кого?
Ну, це робота з сінктенками, з представниками політичного естеблішменту, релігійного естеблішменту, який дуже впливовий в, в Америці. Heritage, Rand Corporation, це сінктенки відомі такі.
Угу.
Ну і купа різних добрих людей з різних палат парламенту.